Запрошую вас, хлопчики та дівчатка, до весняного лісу. Будемо спостерігати, відгадайте за чим. Пробудився з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, тоненький, такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Тож сьогодні будемо спостерігати за підсніжником. Підсніжник – гарна лісова квітка. Підсніжники прокидаються, ще коли лежить сніг на землі. Це весняна квіточка. Може витримати мороз та сніг. Тендітні квіти не бояться холоду та морозу. Підсніжники пробуджуються першими від довгої зими, тому їх називають первоцвітами. Цвітуть підсніжники довго, з кінця лютого і майже весь березень місяць. Малята, подивіться уважно на підсніжник. Він має невелику білу голівку у формі дзвоника. Ніжна квітка білого кольору має 6 пелюсток, 3 зовнішні пелюстки довші, а 3 внутрішні коротші. Листочків у підсніжника небагато. Листя зелене, довге та вузьке. Має первоцвіт тонке стебло, теж зеленого кольору. Підсніжники – цибулинні рослини. З настанням темряви квітка підсніжник закривається і стає схожа на краплю молока, а розкриває свою голівоньку з першим променем сонця. Підсніжник має легкий і тонкий аромат, ніби сама весна. Чи можна рвати ці перші весняні квіти? Ні, вони швидко в'януть у теплі. Тому милуйтеся їх красою, не зриваючи. Діти, пам'ятайте, підсніжник – це символ краси, настання тепла та весни.